Зараз покажу вам спосіб, як е, випилять е, прорізь під замок в профілю. У нас профіль тридцять на двадцять, замочок не дуже, не набагато вужчий профіля. От, зараз ми будемо випилювати його, врізати, щоб не було видно прорізів на профілі, за замка не торчало. Вже розміточку я зробив. Пиляю. Так, повздовжні пропили ми зробили, тепер далі робимо поперечні. Для цього краще використовувати такий вже підхожений кружок невеличкий, щоб не виходить за пределы замка нашого. Робимо надпили.
Так, пропили зробили. І тепер робимо діагональний розріз. Ось так от. Тепер беремо, просаджуємо, достаємо одну частину, відламуємо. Тепер дістаємо, тут я вже з другої сторони зробив виріз, другу відламуємо. І все. Вставляємо замочок. Все, і у нас прорізі не виходять за грані планки замка. Все акуратно і чотенько.